Євангеліє дня на шістнадцяте вересня. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші. Від Марка Святого Євангелія читання шість, один, сім. Одного разу прийшов Ісус у свою батьківщину, і слідом за ним пішли його учні. Як же настала субота, він почав навчати у синагозі. Багато з тих, що його слухали, дивувалися, кажучи, звідкіль оте в нього? Що то за мудрість, що йому дана, і такі чуда, що діються його руками? Хіба він не Тесля, син Марії, брат Якова, Йосифа, Юди та Симона? І сестри його хіба не тут між нами? І брали йому це за зле. Але Ісус промовив до них: нема пророка без пошани, як тільки у своїй країні, між власною родиною та у своєму домі. І не міг зробити там ніякого чуда, лише вилікував деяких недужих, поклавши на них руки. І дивувалося їх невірству, і ходив кругом по селах і навчав. Покликав він дванадцятьох і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами.